Якраз на межі тридцятих років було дано доручення, зокрема, відомому фахівцю військової справи Свєчину з'ясувати рівень надійності тилу. І за оцінкою цього військового аналітика вийшло, що найбільш небезпечними в плані надійності є У С Р Р і є Кубань, тобто регіони, населені українцями. І от саме тому Сталін і одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року він робив отой висновок, який, про який сказав мій колега, що в Україні йдуть погана справа і по комуніст-, і по партійній лінії, і по совєтській лінії, і по лінії спецслужб, і що ми можемо втратити Україну, і Україна зараз е, саме головне. Тобто найбільш головне питання було в серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року для Сталіна.